Добрий вечір. Напружена гра була сьогодні. Ваші враження, ваші коментарі за матч.
Десь команда суперника виглядала сьогодні чуть цікавіше за нас. В створенні моментів більше мало десь за рахунок стандартів вони працювали. От нас вдалося забити першими гол. Ну, кажу, так як десь чуть не хватило досвіду, пропустили відразу. Ну, а далі я б сказав, що така на зустрічних курсах при контролю м'яча з командою Борщова. От, але, кажу, вони створили в другому таймі один момент, там з кутового за дальню штангу замкнули. Десь такий сумбур був. Але загалом я так більш-менш ми задоволені грою, звичайно, але є над чим працювати, кажу, є до чого рости.
Дякую. Добрий вечір. Напружена гра була, нічия. Ваші коментарі за матч.
Ну, знову ж таки, перший тайм володіли територіальною перевагою. Не забили свої моменти, але, на жаль, в кінці тайму пропустили. Знову ж таки, непотрібний гол, нічого. Але добре, що швидко відігралися. В принципі, грою команди задоволений, всі віддавались на 100%. По грі також, в принципі, переграли суперника, але, на жаль, не реалізували свої моменти в другому таймі.
Дякую.